Шановне журі, пісня учнів 8 класу. 4, 4, 4. Дякуємо.
Являємось на світ ми в крижні білі рушники, полотняне диво світле, плід душі і хист руки, як прийде пора до шлюбу, з блиском золота кілець, рушники з дитинства любі ляжуть стежку під вінець, чи коли від краю свого довгий шлях кудись лежить, рушником хрестом в дорогу рід тебе благословить, а прийде твій час останній, що відміряний в житті, рушники прості, прощальні, з калачами на хресті, рушники, рушники, наче долі сторінки, їхня мова писанкова зберіглася на віки.
Гумореска Павла Глазового «Де беруться діти?». Де взялися ми? Онуки спитали у бабусі, а бабуся пояснила в старовиннім дусі. Тебе знайшли в капусті, тебе в барабулі, тебе знайшли під вербою, тебе на тополі, тебе знайшов на соломі, біля клуні татко. І тут обізвалось якесь онучатко. От сімейка так сімейка, хоч тікай із дому, хоч би одне на світ з'явилось по-людському.